Світовий банк більш ніж утричі погіршив прогноз зростання економіки України на двадцять п'ятий рік з чотирьох і п'яти відсотків відсоткових пунктів до двох відсотків. І якщо можна просто от для кінцевого споживача, що це означатиме? У нас знову долар буде вище неба, у нас знову ціни зростатимуть. Що буде для простих людей?
Ну, насамперед, це не вірять, що Україна зможе щось суттєве зробити для повернення до, до воєнних періодів. Тому що, ми розуміємо, двадцять другий рік було просідання, двадцять третій вже почалось відновлення, і двадцять четвертий воно продовжується, але очікували, що воно буде більш стрімке. Зрозуміло, що зараз Україна вже адаптувалась до нових реалій. Те, що нам вдалося відновити, ми відновили, але не більше. І оце погіршення прогнозу я сприймаю як оцінку того, що, по-перше, що війна буде весь наступний рік, що не треба там робити оцінки, що, що ось ми думали, що війна завершиться там на початку, а далі буде все нормально. Ні, війна буде наступний рік. А далі, що це досягнуто вже адап-, рівень адаптації і нічого нового Україна не придумає, отже, не буде цього стрімкого повернення. А, ну і знову ж таки, прогнози – це річ невдячна, як не раз сказали. Чому? Тому що завжди вилітають чорні лебеді, був ковід, який дуже сильно все зруйнував. Зараз, можливо, щось інше, тобто подивимося, як буде зі світовими цінами, зі світовою економікою загалом, чи всі країни зможуть нормально зростати. Тобто, єдине, що поки що в цьому погіршенні прогнозу я вбачаю те, що є відчуття, що Україна вже адаптувалась і поки що ніяких нових кроків не, не очікує від України, але, знову ж таки, це не означає, що їх не буде, тут треба думати, і з'являються ці ідеї, що, а можливо, ми навіть дозволимо експорт дронів. Я розумію, що це не популярна річ, чому? Тому що, ну, Україна воює, як ви можете продавати озброєння, але ж з іншої сторони, якщо ми розуміємо, що ми насичуємо достатньо, на достатньому рівні певними типами озброєнь, а у нас є надлишки, то їх можна продати, отримувати валюту і купити те, чого нам не вистачає. Нам дуже багато чого не вистачає. Тобто, але це все треба аналізувати, щоб дійсно не було ситуації, що нам щось потрібно, а ми це випадково продали назовні. От якраз такі ситуації не потрібно допускати.
Ну так. А в цілому, чи можна зараз вже обережно якось прогнозувати, яким у нас долара буде на, у двадцять п'ятому році?
Ну, дивіться, в проєкті бюджету закладений середній курс сорок п'ять гривень за долар, тобто суттєве підвищення. А середній курс означає, що він буде в середньому, тобто, наприклад, на поточний рік у нас сорок цілих, якщо я не помиляюсь, вісім десятих гривень за долар. Тобто ми розуміємо, що Долар в першій половині був нижче за цю позначку, тобто зараз сорок один і один. Ну, розуміємо, що це фактично йде згідно з цим прогнозом, тобто, скоріш за все, середнє, середнє курс буде якраз сорок сім. А що стосується наступного, це дуже суттєве зростання. Ми розуміємо, що на початку він не буде сорок п'ять. Якщо він навіть буде, як зараз, сорок один сорок два, то це буде означати сорок сім сорок вісім по завершенню року. Це дуже суттєво буде зростання. І тут е, треба дивитись на, перш, перш за все, параметри зовнішньої економіки. У нас зараз за три квартали негативне сальдо двадцять мільярдів доларів. Ми розуміємо, що двадцять сім, якщо бути точним, що це дуже велике навантаження, але значною мірою воно було досягнуто через базу порівняння, коли Україна в першій половині дуже сильно, верніше, перша половина цього року, у нас база порівняння була з гарною першою половиною минулого, і тому було навіть падіння експорту. У нас за першу половину дві тисячі двадцять четвертого зростання експорту було один відсоток. А за три квартали, тобто це липень, серпень, вересень плюс перша половина вже, вже плюс тринадцять. Тобто з плюс один на плюс тринадцять за три місяці. При тому, що перша половина, вона включення плюс тринадцять. Чому? Тому що змінилась база порівняння, Україна практично суттєво скоротила експорт в початку другої половини двадцять третього року. Ось вам, будь ласка, ця база і дозволила зробити такий а, скачок. Плюс у нас, ну, це грошовий вимір, а якщо фізично, то у нас експорт зріс на тридцять сім відсотків фізичної вартість. І це насамперед свідчення про просідання цін на провідні товари українського експорту. Але ну, будемо дивитись на динаміку, як воно буде далі, тому що е, багато чого від цього буде залежати. І оцінки економіки України, як на мене, насамперед також повинні орієнтуватись на прогнози щодо світових цін. Так що тут через те, що зараз є просідання, такі є негативні, але якщо світові ціни повернуться до більш-менш нормального рівня, принаймні необхідного Україні, тобто зростуть на провідні товари нашого експорту, ситуація буде кращою.
Угу, зрозуміло. Ну, зрозуміло, що якщо у нас долар буде сорок сім, то відповідно і всі ціни так само у нас абсолютно на все будуть підвищені. Тому треба готуватися ще тугіше затягувати ці пояси, які вже і так не знаю, куди вже затягувати насправді. А, пане Іване, ще хотіла вас уточнити такий момент, просто кому дякувати за це? Ось теж вийшов у нас рейтинг, дані, точніше, Канадського інституту Фрейзера про те, що Україна повернулася у список найменш економічно вільних країн. Ми зараз займаємо сто п'ятдесяте місце з, зі ста шістдесяти п'яти країн. Торік у нас було сто тринадцяте місце, а зараз ми там поруч з Зімбабве, Єменом, Лівією, Іраном стоїмо гордовито на сто п'ятдесятому місці. Це ми маємо за це дякувати Гетманцеву з його політикою е, по відношенню до бізнесу, чи, чи чому так сталося? Чи це якісь є більш об'єктивні такі фактори?
Згідно пояснень цьому рейтингу, який надала канадська організація, Попередній рейтинг ґрунтувався на довоєнному періоді. Зараз вони вже включають війну, і зрозуміло, що під час війни є обмеження економічних свобод. Тобто ми, наприклад, ну не секрет, що ми забороняємо російським інвесторам купувати щось в Україні, це абсолютно вірний крок. Але з точки зору економічного погляду, це означає, що ви обмежуєте економічні свободи, що ви не можете всім дозволити купувати певні активи. Плюс ви збільшуєте видатки на війну, ви збільшуєте військовий збір, це також негативно впливає на власне позицію України в рейтингу. І тому я насамперед вважаю, що це не стільки роль наших чиновників загалом, скільки, власне, це війна, війна, яка триває, і вимоги, які, в яких Україна знаходиться, де пріоритет ставиться насамперед в сфері оборони, а не в сфері розвитку власної економіки або соціальній сфері. І принаймні з поясненням в цьому рейтингу, чому Україна так опустилась, я думаю, що це насамперед відіграє, так, так скажімо так, вплинуло на такі позиції. Подивимося, що буде в наступному році. Тобто, якщо це, цей рік це перший, який враховує війну, тобто фактично це оцінки двадцять два двадцять три, то подивимось, що буде, коли будуть оцінки там двадцять п'ятий рік, тобто вже коли зрозуміло, що війна триває, є певна адаптація, не є переведення війни на країни на військові рейки. Тому що ми розуміємо, що якби ми перевели повністю економіку на військові рейки, то ми б взагалі там, ну, приблизно було б можливо і на цих же місцях, але вже вони б думали, що так, економіка не працює на людей, вона працює лише на військову машину, на відбиття агресії. Тому, як то кажуть, ну тут треба передивитись, бо багато рейтингів, знаєте, містять якісь суб'єктивні чинники. Я згадую Грузію, яка за часів Саакашвілі працювала суто на параметри, які включені в Doing Business. І по ним все було гарно, а все, що не входило в Doing Business, там були проблеми, тому що вони не входять, навіщо їм займатися. І ось тут треба продивитись дійсно, наскільки те, що закладено в цей рейтинг, відповідає ре- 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 реальному стану речей, і наскільки воно впливає на життя країни.
Пане Іване, хотіла, хочу ще у вас наостанок запитатися, знаєте, про що? Ось багато політиків, міжнародних в тому числі, наш президент в тому числі, натякають, що реально війна може зупинитися. Ми не говоримо зараз про перемогу України там і тому подібне, зупинитися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я би хотіла, щоб ви, напевно, трішечки додали реалізму нашим глядачам, пояснивши простою мовою, чому у нас на наступний день після того, як зупиниться війна, у нас не станеться економічного дива і у нас не буде, грубо кажучи, долар по п'ять, там, я не знаю, хліб по тридцять копійок, і е, всі будуть щасливі.
Ну, зрозуміло, що війна, ну, завдає шкоди, і ми в один, в одну мить не відновимо цю шкоду, яку нам завдала війна. Ба більше, коли зупиняється війна, все одно у нас буде певна економічна модель, яка хоч і не перейшла на військові рейки, але переважно орієнтується на сферу оборони, і переключати її, як то кажуть, натисненням однієї клавіші не вийде. Тому, до речі, коли було прийнято підвищення військового збору і інших податків, то там була така фраза, що вони діють до завершення року, коли буде знято військовий стан. Ну, як на мене, це треба переглянути. Чому? Тому що давайте моделюємо ситуацію. Війна, ну, помріємо, завершується другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А закон буде діяти і податки до кінця цього року. Або інша історія. тридцятого грудня поточного року. І все, і по цьому закону миттєво всі податки скасовуються. Тобто тут е, треба, як то кажуть, прописати в перехідних положеннях не по завершенню року, а протягом там тридцяти днів, чи давайте там шістдесяти днів поза, після зняття військового стану. Це, ну, знову ж таки, це як людині, яка з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий займалась нормопроектною діяльністю, це б мені якби більш логічніше було таке формулювання. Але ж ми розуміємо, що шкода завдана і натисненням однієї клавіші цю шкоду не прибрати, знадобиться час, бо більше знадобиться все ж таки повернення ось до цього план Маршалла два нуль, про який казали. То треба, щоб він дійсно був і щоб Україна змогла, скажімо так, відновитись, і щоб це був приклад іншим країнам, що гарні стосунки з Заходом, відстоювання тих же цінностей призведе до того, що вас не лишать наодинці в потребі відновлювати свою економіку.
Угу. І е, на відновлення економіки знадобиться в кращому випадку, при оптимістичному сценарію, десь років три-п'ять, правильно?
Приблизно, тобто тут, тут треба рахувати, як це вдасться, тобто ми розуміємо, ну, план Маршалла, власне, це ж Друга світова, і Європа також доволі довго відновлювалася, але відновилась, тому, ну, приблизно такий період, тому що перша Україна повністю не випала з економіки, ми все ще світовий лідер по експорту соняшникової олії. Ну, дві тисячі двадцять третій рік по двадцять четвертому подивимося, але, ну, експорт якийсь там відбувається, тобто ми ще, ще є гравцем тут. А, тому, ну, може, не так довго, але, ну, три-п'ять це, це, як на мене, такий абсолютно нормальний період, який треба бути для відновлення, адже ми розуміємо, що дуже багато витрат буде на, ну, знаєте, є такий вираз очищення від забруднення мінами території, тобто ми розуміємо, що все, що постраждало від війни, там дуже велика кількість небезпечних речей, які несуть небезпеку. І для того, щоб розмінувати це все, є там Камбоджа, як приклад, такі великі території, це вимагатиме багатьох і вкладень, і, власне, зусиль, які, знову ж таки, будуть брати ресурси економіки на те, щоб в перспективі ця економіка могла працювати.
Да, ще нам працювати і працювати. Дякую вам, пане Іване, за розмову.
Дякую.